В лютому все було зрозуміло, що не на, не на нашу користь вони загострюються, тому що противник постійно-постійно піджимав і вже оточував так серйозно нас.
Без перестанку, буквально десять-п'ятнадцять хвилин, один відбомбив, улетів, і тут же десять хвилин, п'ятнадцять опять.
І вже не було і боєприпасів. Ну, я вже про їжу і про воду не кажу, тому що того теж не було. Те, що загинемо, знали, що загинемо. Ми вже і попрощалися своїм життям.
Оборонці Маріуполя – вижити у пеклі. Оборона Приазов'я.
Почала я свій військовий шлях у дві тисячі шістнадцятому році у військово-морських силах. Тоді ще в тридцять другому полку, реактивно-артилерійському полку. До вісімнадцятого року служила я там, там я познайомилася зі своїм чоловіком разом. І в дві тисячі вісімнадцятому році я перевелася до тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Чоловік мій також перевівся туди. І, в принципі, до часу потрапляння і в полон, і ми служили і виконували завдання в тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського.
Валентина Струтинська на службі у Збройних силах України з дві тисячі шістнадцятого року. На час широкомасштабного вторгнення Росії проходила службу на посаді начальника групи цивільно-військового співробітництва тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Разом з побратимами Валентина брала участь у обороні міста. У квітні потрапила у російський полон, була звільнена у вересні дві тисячі двадцять другого року під час обміну двохсот п'ятнадцяти українських захисників.
Коли ми заїжджали бригадою в Маріуполь, вони е, ну, реально сприймали нас як свою бригаду, тому що е, наша бригада там спочатку е, з чотирнадцятого року. Бригада е, всі роки виконувала, так як і інші бригади, вела стабілізаційні дії. Фронт він був більш стабільний, очікувані дії противника і, в принципі, е, такої активізації, як в лютому цього року, не було.
Лютий дві тисячі двадцять другого року. Маріуполь.
Я три місяці побув в цивільному житті, в листопаді двадцять першого звільнився, а от в лютому двадцять п'ятого, через три місяці двадцять другого року, першою відправкою поїхав вже до Маріуполя.
Євген Струтинський народився у місті Горлівка, що на Донеччині. Служив у Донецьку, Бахмуті, тоді Артемівську, Горлівці. дві тисячі тринадцятого року розпочав службу на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» у місті Севастополі. двадцять першого вересня дві тисячі тринадцятого року виконував завдання у миротворчій місії. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року повернувся на фрегаті у порт міста Одеси, оскільки Росія анексувала український півострів. У листопаді дві тисячі двадцять першого року звільнився, проте з початком широкомасштабного вторгнення повернувся до лав Збройних сил України. У квітні потрапив до російського полону. Був звільнений двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Нас везли там, вже дороги були перекриті полями, посадками якимись. Ну, довезли. І там ми вже почали розгортати свої дії. Азовмаш завод. Там в бункер розмістили нас. І десь дні через день, да, через два, Валентина мене знайшла там.
Допомога мирному населенню.
По місцевим нам вдалося провести навіть і евакуацію місцевого населення, в чому я приймала особисту участь і забезпечувала цю евакуацію з окраїни міста. Тоді бригада вела оборону у Кальміуському районі, і там в Кальміуському районі такий є мікрорайон Волонтеровка, де тримав оборону один з піхотних батальйонів бригади. В школі, в подвалі там збиралися цивільні з цього району, там десь близько вісімдесяти чоловік в укриттях ховалися від, від, від цих всіх авіанальотів і так від артилерії, тому що противник йшов зі сторони Сартани, і відповідно Волонтеровка у нас стоїть напроти Сартани, її просто розносили весь цей частний сектор. Вивезли цих всіх людей в центр міста. Спочатку маленькими бусами їх перевозили на територію завода, там вони перебували десь, день у нас перебували в, в сховищах, і на другий день ми вже автобусами їх повезли в центр міста. Ну, спочатку для цього мені довелося поїздити по місту, пошукати, куди їх можна вивезти, де для них знайти безпечніше укриття, де вони звідки зможуть, можливо, виїхати зеленим коридором з міста, куди може ймовірніше доїхати якась гуманітарна допомога. Ну, це був драмтеатр, більш нічого не було. Об'їхали так немало. Центр міста, і Іллічовий спортивний комплекс, ніхто там не збирався, нікого там не було. І в Кальміуська адміністрація по металургів Спочатку там збиралися люди, а потім звідти і пішли, тому що це цокольний поверх, теж з вікнами, і теж люди не, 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 не ховалися там. Там, до речі, був один з акторів цього театру. Зараз, як зараз пам'ятаю, його звали Дамір. Він організував повністю там для людей це все сховище, забезпечили кухню, хоч яку-небудь, але вона там була, і на цих всіх декораціях вложили людей спати, відпочивати. От таким от чином. Зараз навіть не знаю його долю, живий він чи ні. Але тоді ми привезли десь більше вісімдесяти людей. Надіюся, що їм вдалося виїхати до, до того фатального дня в сторону Запоріжжя. Дуже надіюся на це, що хтось із них вижив.
Український Маріуполь.
Місто змінювалося постійно, воно змінювалося і зовнішній вигляд міста змінювався постійно, тому що кожен, кожен раз, коли ми заїжджали на ротацію, воно було ще краще. Постійно щось там відкривалося нове, будувалося, ремонтувалося. Ну, місто реально цвіло. І дуже прикро було дивитися на те, як його так знищують, воно стало просто чорним.
Російські авіабомби на місто.
Дуже бомбили літаки різними калібрами бомб, і касети, і такі тонажні бомби. Без перестанку, буквально десять-п'ятнадцять хвилин один відбомбив, улетів, і тут же десять хвилин, п'ятнадцять опять. Наступний залітає і круги наворачує, літає і скидує по координатах. Це все в місто. Все в місто.
Пожалуйста. Девятиэтажка. Самолеты разбомбили. Все, в хлам.
Ситуація загострюється.
В лютому все було зрозуміло, що не на, не на нашу користь вони загострюються, тому що противник постійно-постійно піджимав і е, вже, вже оточував так серйозно нас, і було зрозуміло, що не до добра це все. Ми очікували все, все очікували якогось підкріплення, якого так і не було.
Перша спроба прориву.
Зібрали нас десь числа п'ятого і Вже тоді була мова про те, що нам треба прориватися, тому що вже нема куди. Один фланг у нас вже був відкритий, тому що у нас четвертого чи п'ятого числа потрапив в полон цілий батальйон. Довелося іншим підрозділам, піхотним батальйонам, теж і іншим підрозділам, які пішли на підмогу цим батальйонам, розтягнутися, щоб закрити цей фланг. І не сила була його втримати просто. І вже не було і боєприпасів, і не було, не було нічого, тому що у нас було дуже багато важко поранених, люди були з ампутаціями, їм потрібна була невідкладна медична допомога, їм потрібен був вже інший етап евакуації і надання медичної допомоги, якого там не було в тих умовах. Ну, я вже про їжу і про воду не, не, не кажу, тому що того теж не було. Ну і е, з десятого на одинадцяте бригада пішла на прорив.
Шанс вижити п'ятдесят на п'ятдесят.
Вирішили їхати на різних машинах, щоб був процент вижити п'ятдесят на п'ятдесят, може, один хтось із нас виживе. Ну, я поїхав, а дружина залишилась там чекати свою техніку. Ну, поки там їздили, їздили півночі, вернулися назад, вже там закрито все було впереді. Там все розбили, розгромили все, всю колону. Ну, майже всю. Приїхав, а вона в бункері ще не виїжджала. Ну, обнялись. Вирішили, що треба разом бути до кінця. п'ятдесят на п'ятдесят не влаштовує.
Останні дні оборони міста.
Ну, далі був ще один прорив, з одинадцятого на дванадцяте теж якісь підрозділи наші. І один піхотний батальйон теж пішли на прорив, він також не вдався в них. Нам не було на чому йти туди, тому що в нас не було техніки, техніка вся погоріла, якусь е, розбили ще на прориві, всі ангари горіли, техніка в ангарах горіла. Не було на чому їхати, треба було тільки йти пішки, а пішки ще треба знати, куди йти, де обійти противника. Е, і сиділи, чекали, чекали якоїсь вказівки. Зв'язку з командуванням бригади не було так, як на прориві ми думали, що вони загинули. Ну, така була інформація попередньо, що вони загинули. І ми всі думали, що вони загинули, тому що вони поїхали попереду колони цієї, а всю колону розбили. Навіть і якби після того все одно хтось приймає командування того всього підрозділу, хто там лишився, і були офіцери старшого офіцерського складу, які приймали там якісь рішення. І чекали, чекали якогось рішення, що скажуть. І дванадцятого квітня по рації вже офіцери вийшли і, і сказали, що є рішення. Є рішення, збирайте речі.
Зібрали речі. Запиталися, чи треба броню брати. Броні не треба брати, зброї не треба брати. Ну все. Приїхала машина, забрала нас і повезла в полон.
Полон.
Поки по Маріуполю нас возили, то на частний сектор Мірний, там на всіх, на всіх цих локаціях нас там потроху, потроху щось нас забирали, <laughs> наше майно, так би мовити. Перевіряли наші документи, привезли нас в ангари сільськогосподарські в Сартані. Жінки розміщувалися з пораненими, чоловіки окремо. Там ми побули день, на другий день нас вечором повезли в Оленівку. В Оленівці я пробула до дев'ятнадцятого квітня, чоловік до сімнадцятого квітня.
Відрахували сто п'ятдесят полонених нашої бригади всі, різного, без офіцерів, сержанти, матроси. І повезли у Кам'янськ, Шахтінськ, Ростовська область, СІЗО. Там ми пробули тридцять дев'ять днів, там допити були, все, що потрібно по слідчим діям з їхнього боку. Звинувачують владу в першу чергу від президента і по рангам нижче, нижче. І, ну, естественно, і мене, і таких, як я. Треба було бігти, що ти в армію пішов, треба було скриватись, кудись тікати. Ну, як вони зараз роблять, коли у них мобілізація. двадцять сьомого травня нас всіх загрузили по машинах і е, вивезли, ну, літаком там летіли, в Волгоградську область, е, місто Камишин. Я дуже нервував, що я не маю змоги знати, де моя дружина. Були чутки в Оленівці, що поранених та жінок першими будуть обмінювати. Ну, це залишилось, як потім узнав, що тільки чутками.
Ціль – зламати дух.
Мене повезли в Таганрог. Жінок повезли в Таганрог, офіцерів, чоловіків повезли в Таганрог. І так в Таганрозі я пробула місяці п'ять днів. Після того е- перевезли в жіночу колонію Валуйки, Білгородська область на кордоні з Україною. Ось там доволі дуже довгий час ми там пробули, працювали, ходили на промзону працювати.
Поки ми їхали з Сартани до Оленівки, був, е, нас супроводжував майор. Він був замполітом, і ми з ним спілкувалися. От у нас був такий діалог, і він мене слухав. В цьому є свідки весь автобус, який з нами їхав. У нас була така розмова, він мене назвав інтелектуалка. Він говорив, і я говорила. От вони, в них м, така позиція, вони хочуть спочатку тебе звинуватити, звинуватити Україну, Збройні сили. І коли ти починаєш наводити інші приклади і говорити, тоді вони трошечки починають заткувати і вже слухати. В Росії такого немає. Там є одна лінія, і нічого ти більше не скажеш. Спочатку тебе слухають. От слухали мене рівно два дня і дуже довго. На допросах я сиділа по дві години. І це була розмова і про історію, і так далі. А далі з тобою вже ніхто не говорить. Вже починаються інші речі.
Найскладніше – залишатися собою.
Вони відчувають, коли людина сильна духом, і їх це дуже дратує. Їх це дуже дратує. Коли ти відповідаєш на прямі питання впевнено, і вони відчувають, що ти людина впевнена і своєю ідеологією. Коли тобі задають питання, чого ти пішла служити, а коли ти пішла служити, а тобто ти пішла служити в шістнадцятому році, ага, значить ти хотіла воювати вже проти Росії, чи там проти народу Донбасу, як вони це все висвітлюють, а чий Крим? І ти відповідаєш так, як це є, що він український, що я пішла служити, тому що це мій громадянський обов'язок. Ну і, і, і такі всякі інші провокативні питання. Або, а що вас кажуть на слова «Слава Україні», героям слава, ну все. Вони вбачають в, цю, в цій фразі екстремізм. І тож вони мене лякали тим, що вони мене посадять за розпалювання міжнаціональної ворожнечі і екстремізм.
Обопільна ненависть.
Впродовж цих всіх років промивають людям мозги. Вони настільки промиті, що там просто купа ненависті. Купа ненависті. От як вони нас ненавидять, так і ми. Вона абсолютно взаємна. Просто з їхньої, з їхнього боку вона не зрозуміла, тому що ми на своїй землі. З нашого вона оправдана, а з їхнього питання. До речі, про стереотипи в Таганрозі на одному з допитів були здивовані тим, що мій чоловік з Донеччини, а я з Хмельниччини. Як таке могло бути, що ми одружилися? Я кажу, ну так буває, це нормально. Ми в одній країні живемо. Ні, ми знаємо, як відносяться на Західній Україні до донецьких. Оце такий стереотип.
Обмін.
В вересні місяці повезли в Курську область. Мала Локня, такий населений пункт. Там я пробула недовго, буквально три дні, і мене повезли на обмін. Ну, я не знала, куди везуть. Я вже привикла, що нас по етапам десь возять. Ну, повезли на обмін. Було дуже складно. Складно бути собою, але я поважаю себе за те, що я відповідала їм так, як гідний офіцер. Було, звичайно, дуже боляче це все пережити, тому що там людина з такою позицією – це красна тряпка. За це, за це все треба відповісти. За любе слово потрібно відповісти.
Хлопці, з поверненням, дякуємо вам. Героям слава, вам слава. Дякуємо, що живі.
двадцять дев'ятого мене поміняли. Три неділі, чуть більше, там, почти чотири неділі в шпиталі провів. Потім тридцять діб реабілітація, і ось завтра виходжу на службу.
Мотивація.
Я українець. Я буду за Україну завжди. Були, що в чотирнадцятому році деякі моменти, мене дз-, я в Одесі був тоді, а мене телефонували і хотіли на ту сторону. Вони ж знали, що я там військовий. Я відповів, що присяга дається тільки один раз в житті. Дві присяги немає.
У мене завжди була велика мотивація і нічого не змінилося. Навіть і після полону нічого не змінилося для мене. Я як служила, так і буду служити. Пережито дуже багато, але все, що не робить, все, що не вбиває нас, робить сильнішими. <laughs> Правильно сказати так. Воїн – це я.
Воїн – це я.